Рухаємося далі. В Україні сьогодні відзначають День Соборності, і президент Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Росії. Про це він повідомив у своєму зверненні до Дня Соборності. На сайті Офісу президента вже можна ознайомитися із цим указом. І, зокрема, документом постановлено внести на розгляд питання збереження національної ідентичності українців у Російській Федерації. Також в указі йдеться про історично населені українцями землі Росії на початку ХХ століття. У мережі є мапи тих часів, на яких навіть росіяни визнавали території Кубані, Стародубщини, районів Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської та Ростовської областей територією Української Республіки. І отакі мапи були представлені делегації УНР на Паризькій мирній конференції 1919 року. Також видані у складі російського історичного атласу у Москві у 1928 році. З нами на зв'язку Олесь Доній, політик, громадський діяч та культурний діяч. Пане Олесю, я вас вітаю.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Із Днем Соборності. Якщо
Так само вітаю.
можна, давайте от більш детально про цей указ. Що він означає, для чого він і чому він з'явився саме зараз?
Ну, перше, всіх вітаю з Днем Соборності. Це день, який нагадує нам свого часу приєднання УНР і ЗУНР, тобто двох українських держав, які утворилися на території Російської імперії і Австро-Угорської імперії, і засвідчує, що українці, незалежно від перебування в якійсь іншій державі, спроможні для спільної ідеї і спільного єднання. Щодо указу президента, ну, відомо, що я прихильник концепції 25 сходинок до суспільного щастя, а вона вчить, що ми повинні розглядати кожен указ, кожен закон, який приймається в державі, з точки зору користі для конкретного громадянина. Чи отримую я від цього якісь плюси чи мінуси? Ну, почнемо з історико-культурних переваг, де, здавалось би, ну, для мене щось позитивне. Тому що на цю тему я писав свою курсову і дипломну роботу, це був ще СРСР, це 1986-1991 роки, де я, власне, і згідно переписів нагадував про населення українцями землі тодішньої Російської Федерації, Північна Слобожанщина за переписом 1897 в Російській імперії тоді означалася мовна ознака, називалась малоросійська мова, і за переписом 1926 року в СРСР, от на Північній Слобожанщині, це територія Білгородщини, Воронежщини, десь жило приблизно 1,5 мільйона українців. На Північному Кавказі, це не лише Кубань, а і Ставропілля, порядка 2,5 мільйонів.
За переписом 1959 року і там, і там залишилось по 150 тисяч українців, тобто процеси асиміляції, вони давалися в знаки надзвичайно різко. І про це не було прийнято говорити в СРСР. Тобто, з історичної точки зору, мені, ну, начебто приємно, що в указі президента тепер є визнання цього факту. З точки ж зору нинішньої воєнної ситуації і геополітики, ну тут не все так зрозуміло, бо націоналістичний підхід, він буде вітати цей указ. І мені здається, що це більше засвідчує про те, що Володимир Зеленський готовий до президентської кампанії виборчої, хоча влада і заперечує взагалі можливість проведення виборів, але на всяк випадок вони от вдаються, мені здається, до от таких заходів. Бо це буде приємно націоналістичному середовищу, такий указ. З точки зору нашої перемоги над Росією, я не певен, що він дає позитиви, бо він переводить наше протистояння в етнічну складову. Тобто етнічні українці проти етнічних росіян. Нам же більш корисно переводити війну в площину боротьби за демократію. Тобто не казати, що в Росії лише українці можуть бути на нашому боці, от ті, що проживали на етнічних землях, і ми тепер боремося за їхнє визволення, за їхні права на етнокультурний розвиток. Нам більш вигідна боротьба за демократію, казати, що ми більш демократична країна і можемо нести демократію і в Російську Федерацію, але тоді ми повинні розуміти, що це не боротьба за етнічність. І в даному випадку мені здається, що це більш популярний крок серед передвиборний, аніж крок, який буде нам реально допомагати у війні з Росією. Бо в цій ситуації, так.
Пане Олесю, я перепрошую, я чую вашу думку, але тим не менш, напевно, ви також бачили реакцію там, на Росії, ось на цей указ. І там, ну, вибачте мені, вже почало навіть підгорати і палати.
А вам від того стане легше? Ну, від того, що якийсь придурок Медведєв жовчу виходить ще з одного указу. Вам від того персонально стане легше? Мені ні. Ну, він і так придурок, ми знаємо, що він придурок Медведєв. Що у нього придуркуваті пости. На один пост буде більше придуркувати. Вам від того легше, мені ні. А питання в тому, як якась частина російської міграції, в якій ми зацікавлені, щоб вона йшла в українські військові підрозділи, Щоб ми воювали, зокрема, і російськими громадянами, які будуть боротися за демократію. А тепер у них може бути додатковий аргумент: ну, Україна хоче поділити Росію, вона хоче забрати свої етнічні землі, саме так вони будуть це інтерпретувати. І у нас може бути менше приплив російських громадян в військові частини. А ми потребуємо цих частин насправді для того, щоб протистояти більш чисельній фашистській Російській Федерації. Тому я розумію всіх, хто зараз надзвичайно вітають цей указ, але я вчився мислити стратегічно і в цьому плані, ще раз підкреслюю, окрім етнічного сантименту і окрім культурного сантименту, в військовому протистоянні з фашистською Росією, тут я не певен, що плюсів більше, ніж мінусів.
Добре, давайте трішечки про механіку. От все ж таки, як має цей указ працювати? Чи не фактично не буде так, що згодом ось дійсно люди, які доведуть свою етнічну приналежність до нашої держави, можливо, складуть іспит з української мови, що їм почнуть видавати паспорти?
А він ніяк не буде працювати. Це указ для сантименту націоналістичного, щоб зараз їм восторгалися, казали, який крутий указ, а працювати він не буде, там ніякого механізму реалізації нема, там написано те, що повинні бути ще розроблені різноманітні механізми, але я вам скажу, що з точки зору історичної, у нас були певні території, які належали до української держави. З формальної точки зору це претензії територіальні, тобто Білгород належав до української держави часів Скоропадського, а Таганрог і Таганрогщина, до речі, порядка 75% населення, згідно перепису 1926 року дійсно вважали себе етнічними українцями. От вони були передані Російській Федерації чи в 1923, чи в 1924 році, я вже не пригадую точно цей рік, але на початку 20-х років. Решта земель, воно заселялося українцями, заселялися, коли вони ще не називали себе українцями. І тепер це русифіковані люди. У них можуть бути українські пісні, як на Кубані, але вони постачають своїх синів чи онуків в російське фашистське військо. І, наприклад, ще в 2014 році представники кубанського казацтва воювали на боці російських фашистів проти нас, проти українців. А від того, що вони можуть вживати українські слова, чи у них є українське походження, від того нам не легше. Повністю українського походження колишній український журналіст Чаленко, один з ідеологів так званої Новоросії, і від того, що він етнічний українець, нам від того не легше. Боротьба йде світоглядна. І тому цей указ Він мало практичний. Він для когось буде захоплений, ще раз підкреслюю, але він мало практичний. Щоправда, там є позитивний ще момент, там все-таки згадка є і про інші національні території, не лише про українські. І в цьому плані, да, нам би було б корисно, наприклад, згадати, що є національні республіки на території Російської Федерації, і нам необхідно підтримувати національні рухи, які будуть сприяти розколу Російської Федерації. Іде мова про теоретично татарський, тувінський, якутський, чеченський і такі інші рухи. Але тут лише одна згадка в цьому указі. Більше він спрямований все-таки на український етнічний фактор, а він фактично завмираючий. Ну, нагадаю, на тій же Кубані, згідно переписів останньої Російської Федерації, українці вже не складають навіть другий народ за чисельністю. Вони вже треті після вірменів. І в цьому плані сподівання, що там значна частина громадян раптом захоче стати українцями, і ми на них будемо через це розраховувати, ну, мені здається, що навіть не ідеалістично, а нереалістично.
Пане Олесі, в нас буквально ще секунд 30 залишилося. Хочеться дізнатися ще вашу думку з приводу того, що президент заявив, що сьогодні внесе до парламенту законопроект, що дозволить мати громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу.
Це більш цікава ідея, тому що після того, як порядка 6-8 мільйонів українських громадян від російської фашистської агресії були змушені виїхати на територію інших держав, очевидно, що більша частина їх ніколи не повернеться, і вони почнуть приймати громадянство інших країн. В цьому плані не втратити ці мільйони українців, а утримувати їх в межах української єдності, навіть за рахунок множинного громадянства, це корисна тепер ідея. Якщо я виступав проти множинного громадянства на початку 90-х років, тому що тоді була небезпека поширення російських паспортів, я це пояснював, що це може бути небезпека поширення російських паспортів на Сході, в Криму і таке інше. То тепер чітко зрозуміло, що в межах цього нового закону буде чіткий пункт, що фашистська Російська Федерація унеможливлює, згідно цього закону мати громадянство і України, і фашистської Російської Федерації. Тобто це громадянство інших країн, не фашистської Росії і не її союзника Білорусі. Відповідно, буде, мені здається, що це визнання нових реалій, які склалися, і українці стали світовою нацією. Це реальність.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олесь Доній, політик, громадський та культурний діяч. І от говорили про указ президента Володимира Зеленського про історичне населення українцями території Росії.